Учора в різних містах України номінували медиків на орден святого Пантелеймона у двох категоріях – військовий та цивільний лікарі.
Була започаткована і вже десятиріччями діє премія Святого Панте... Орден Святого Пантелеймона. І саме головне, що це громадська недержавна нагорода.
Орден святого Пантелеймона – це ознака найвищого визнання медичного працівника колегами. Кандидатів обирають представники регіональної ради.
Там є декілька критеріїв: це професіоналізм, етичні норми, тому що я про це вже говорив, що є у нас при Поважній раді професійно-етична комісія, яка іноді може не пропустити кандидатів, якщо є, ну, якась не дуже добра інформація навіть в інтернеті.
У номінації «Військовий лікар» переміг Олег Шубін. До дві тисячі чотирнадцятого року він працював хірургом у першій міській лікарні Житомира, але потім вирішив їхати на фронт, щоб рятувати воїнів.
Проходив службу у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. По закінченню мобілізації через рік був звільнений в запас. Знов повернувся до цивільної праці.
Але з початком повномасштабної війни Олег знову повернувся на фронт. У серпні минулого року отримав серйозне поранення.
Поранення отримав в Херсонській області внаслідок артилерійського обстрілу.
Незважаючи на довгий процес реабілітації, чоловік і досі ходить на милицях, але впевнений, що скоро повернеться до своєї справи життя. А поки, розповідає, номінуватися на орден святого Пантелеймона він не планував, підмовили його колеги та друзі.
Мені дуже приємно, що мене номінували на таку досить почесну нагороду. Хочу подякувати всій лікарській спільноті міста Житомира за те, що, скажімо так, вірили в мене, подали мене на цю нагороду.
У номінації «Цивільний лікар» переміг Микола Кушнір, завідувач кардіологічного відділення обласної лікарні імені Гербачевського. Наступний етап конкурсу – всеукраїнський. Медики Житомирщини ще не вигравали орден святого Пантелеймона, але цьогоріч представники регіональної ради вибрали найдостойніших, на їхню думку, кандидатів від нашої області. Тож сподіваються на нагороду. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.